Небо захмарене. Як я вчора вдало і вчасно поставив намет ось тут, на березі Вісли. Тільки-но заліз в нього, як розпочалася така гроза. Але судячи з тих прогнозів і новин, які я прочитав, то за п'ятибальною системою десь між трійкою і четвіркою була гроза. Бо в Австрії поваляло такі дерева з корінням, загинули люди. То у мене так тільки, можна сказати, полякало. Намет не протікав. Отам, до речі, сонечко сходить. Сьогодні 78-й день моїх мандрів. По ідеї, я повинен доїхати до КРАКОВА. І, можливо, оця ночівля на Віслі, вона є в цій мандрівці останньою, крайньою і доволі таки символічною, тому що Вісла несе свої води і через Краків, і через Варшаву. І я сьогодні вперше за всі дні їзди по Польщі заночував саме на Віслі. Вода, я вам скажу, не є чистою. Дивіться, скільки рязки несе вода. І взагалі вона мутна, зелена, брудна. Вчора передбачливо я дровенятка сховав ось тут під клейоночку. Тобто у мене дровенятка для сніданку, які я сьогодні буду в казанку готувати, сухі. Бачите, яку бундюель приготувала Фріга для мене на останній день мандрів. Вчора Фріга мені дала кукурузки бондюель, моркву, майонез, помідорки, макарончики і ще яблучко я використаю. Зварю зараз кукурузу, а потім макарони з усім іншим. І мені на сьогодні вистачить. Ось такий у мене буде останній сніданок, обідо, вечеря. Закипіла моя бондюелька.
Як далеко? Я теж, але rowerem. Szerokiej rzeki.
I szerokiej drogi.
Dziękuję pięknie. А так киплять мої макарончики з майонезом. А ночував я ось за тією вербою, в затишному місці над Віслою. І знову трохи валами, які охороняють селище від затоплення. Дамба так звана, а там Вісла тече. От. Жалко, що тут нема асфальтованої доріжки, ну добре, хоч така. Треба концентрувати увагу на дорозі. І знову вісляна дорога, тобто йде вздовж Вісли по тих валах, які оберігають поселення від затоплення, якщо Вісла розіллється. Йду до друзів своїх, побачив квіти і згадав, що жінки завжди радіють квітам. І от Даніелі нарвав такий чудовий букет. Подивіться, який він незвичний, красивий, контрастний. Я думаю, що Даніелі сподобається, і вона посміхнеться, побачивши мене і букет. На початку мандрівки приїхав в Краків, привіз дощу. І зараз закінчую мандрівку і знову привіз дощ у Краків. Отже, Краків у мене пов'язаний з дощем. Або я людина дощу, яка возить із собою цю благодать. Під'їжджаю вже за адресою до Кшиштофа й Даніели. Ось уже бачу їх будинок. І зараз, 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 зараз я постучуся в їх двері. Ой, не дотягнувся. Дотягнувся.
Оба! Та-та-та-та-та-та-та-та. Dzień dobry.
Dla ciebie, Wołodia.
Да. Гратуляції. Будемо розгружатися. Так, друзі. Вже я розпакувався, вже я помився, вже я поголився. Кшиштоф і Даніела мене пригощають. Поїв я супчику, поїв я картопельки. І зараз вам покажу, що Даніела випікла. Подивіться, який тортик до чаю. Чай і тортик. По-перше, подивіться, який він красивий. А то слівки?
Śliwki.
Шлівки. Який він гарний. Пахне випічкою. Я не сумніваюся, що він буде смачний. Кшиштоф контролює, щоб я все з'їдав. Даніеля, звичайно, після мене вимиває кастрюлі, бо я ж такий голодний приїхав, все з'їв. Кшиштоф і Даніеля зараз залишать на нашому прапорі теж свої знаки, щоб пам'ятати. І будемо згадувати, що люди, друзі, залишають позитив для України.
Слава Україні!